для нас, фермерів, важливо, щоб подрібнена солома розкидалася по всій робочій ширині ширина нашої жатки становить 12 метрів 25 сантиметрів. І розкидання соломи на цю ширину було виконано дуже акуратно і точно. Хоча умови праці подекуди справді складні, Зелена солома і жорстка солома. Але система подрібнення цього комбайна розрахована на такі умови. Ми переконалися, що система працює дуже добре. Відтоді, як ми інвестували в комбайни x 9 у нас більше немає проблеми з великим шаром соломи і поганим розкиданням. Подрібнювач цього комбайна може точно розкидати солому на всю робочу ширину. Це покращує процес вирощування наступних культур. Крім того, немає необхідності в будь-яких інших пристроях для видалення погано розкиданої соломи. Мені дуже подобається спостерігати за тим, як ростуть всі культури протягом осені. Я завжди радий бачити, що принцип рівномірного розкидання соломи спрацював дуже добре крім того, можу також сказати, що з агрономічного погляду ми працюємо з дійсно дуже стабільним рівнем втрат комбайна. наша мета отримати не більше ніж 1% втрат через очищення під час обмолоту зернових, і не більше ніж 2% під час обмолоту ріпаку. І Ми цього суворо дотримуємося, навіть якщо комбайн, можливо, іноді міг би мати більшу потужність двигуна. Ми намагаємося дотримуватися цієї межі і дуже задоволені тим, як це досягається завдяки великій площі сепарації, яку має комбайн. Бити зерно також для нас важливе, бо в кінцевому підсумку воно впливає на ціну реалізації. Бити зерно також опиняється на полі у процесі сепарації. Двороторний комбайн це дуже хороша система для того, щоб завжди досягати мети, виробляти не більше, ніж один відсоток битого зерна. Наші водії використовують, наприклад, Harvard Smart, щоб постійно перевіряти і покращувати налаштування машини упродовж обмолоту і гарантувати не більше ніж 1% втрат під час обмолоту і менше ніж 1% битого зерна. Оскільки час обмолоту зазвичай триває з 10 ранку до 10 вечора. Ми хотіли б використовувати ці функції автоматизації, щоб бути продуктивними протягом довгого дня. Це довгий робочий день для працівників Вників і можливості, які пропонує машина, починаючи від комфорту кабіни і закінчуючи функцію автоматизації системи оболоту, дають нам можливість розслабитися на кілька хвилин.